Христос Воскрес! Вітаю всіх з цими великодними святами. Зараз якраз саме час задуматися над головним, над мораллю, над відповідальністю, відчути, що саме з нами зараз Бог і Він нам додасть сили в ці важкі часи. Тут про мене так багато наговорили, що я аж трошки зашевівся. Не люблю, коли в моїй присутності хтось вихваляє. Я простими словами спробую викласти, і чому я йду в президенти, і що треба робити, щоб люди жили в спокої, щоб російські чоботи не стояли на кордоні, на сході. Задам кілька питань, і тоді ми зрозуміємо, як нам рухатись. Хтось на цій площі знає прізвища моїх кумів? Не знаєте. <clears throat> І знати не будете. Тому що ніхто з них не отримав ніяких посад, коли був міністром чи коли став депутатом. А прізвища попередників президентів, їхніх кумів ви знаєте, правда? Як ви думаєте, оте, що Януковичі, Азарови, Клюєви, Пшонки, Захарченка всі потікали, нікого не затримали, це просто так сталося? Ні. Ребята договорились. Ми це розуміємо? Розуміємо, що вони надто швидко забули Майдан. Майдан, який на рік раніше, ніж вони сподівалися, посадив їх у владні крісла. Дуже швидко забули. Як ви думаєте, це Путін окупував Крим, чи наша влада його здала? Здала. Я про це сказав ще сорок днів тому і сказав, що це державна зрада. І Турчинов, як президент, і силовики мали би давно вже піти в відставку. Не тому, що я кровожерливий, тому що так в Конституції записано. Президент забезпечує територіальну цілісність, недоторканність кордонів, національну безпеку і оборону. Забезпечив? Ні. Іди геть. Справедливо? Справедливо. І вибори дають шанс обрати людину, яка забезпечить те, що записано в Конституції. І права людей, і захист країни, і спокій, і не допустить.